Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Зеленський попросив, верніше сказав, Україні потрібно щонайменше двісті тисяч миротворців для запобігання новому нападу Росії. Давайте подивимося. Ми, в принципі, щось змінилося з Зеленським. Пам'ятаєте, він Макрону казав, що нам не потрібний взагалі ніхто. Тепер вже двісті тисяч. Єдине, що ми будемо дивитися, чи досить для України двісті тисяч миротворців. Чи досить для того, щоб Росія не нападала знову на Україну? Замало. Потрібно більше. Пажі показують, що замало. Ці карти показують, що потрібно ще більше. Це для того, щоб реально Росія більше не нападала. Чи є у Європи, чи в Заходу стільки людей? Ви знаєте, а нам можуть дійсно відправити. Хоча, дивіться, ту кількість, яку вони нам відправлять, вона буде меншою, ніж ту, що просить Зеленський. І, в принципі, рано чи пізно це ні до чого не приведе. Карти показують, що все, все ж таки це, цього замало. Цього замало, а вони дадуть нам ще менше. <clears throat> Так. Ем, карти хочуть показати щось. Гаразд, я не буду говорити те, що нам карти показують, тому що те, що вони показують, це не зовсім стосується цього розкладу. Це зовсім інше.
Що робиться за спинами, за нашими спинами, до чого готується наша влада. Тут ідуть дуже якісь, ви знаєте, речі назрівають. Але, в принципі, ми вже робили розклади, і ви це все знаєте. Ось якось так, мої дорогенькі. Тобто, нам замало двісті тисяч, а нам дадуть ще менше, наскільки я розумію, і це не приведе ні до чого доброго. В кінці випадає десяточка. Тобто, виглядає так, що Путін не дотримає. А що сталося з Зеленським, що він не з того, не з сього просить? Угу. Домовленості такі пішли. Пішли такі домовленості. Тут він, скажімо так, виконує зобов'язання перед кимось. А йому дали наганяя, скоріше за все. Ось, е, якийсь ультимат, ну, вірніше, не ультиматум, якийсь компромат на нього, якась, якийсь скандал. Тобто йому вказали на щось. І він почав тепер трошечки міняти риторику. Ось якось так. Але це, це ненадовго. Ця риторика ненадовго. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!